Для нас це було щось більше навіть, ніж просто подія. Ми мали можливість бути поруч з Сергієм Притулею, Олександром Ярмаком, людьми, яких колись ми бачили просто на екранах, а сьогодні ми бачимо наживо як символ, як символ сили, як символ відповідальності і любові до України. І це дуже сильне відчуття, коли історія, боротьба і надія стають такими близькими. Особливо важливо, що наші діти тут, в Canada, мають можливість це пережити. Вони мають, можуть побачити, почути, що означає бути українцем. І не просто за походженням, а й за цінностями і діями.
Учні школи, вчителі, волонтери, гості могли зустрітися з відомими людьми, з військовослужбовцем та музикантом Олександром Ярмаком та з відомим волонтером Сергієм Притулою у межах проєкту «ЄдиноЗбір». Це була тепла емоційна зустріч, бо діти та гості могли почути з перших уст про реалії війни, про відповідальність кожного, про необхідність навчатися і про те, що навіть маленький донат, маленька пожертва може і реально рятує життя людей. Було надзвичайно щемливо бачити, що навіть маленькі дітки витягували свої кишенькові гроші, щоб долучитися до цього збору.
Нам дуже приємно і дуже важливо зустрічатися з українцями по всьому світу, незалежно від їхнього віку, незалежно від їхніх статків. А вчора був дуже важкий вечір і дуже важка ніч, тому що по Києву, наприклад, де ми живемо, прилетіло кілька сотень шахедів, прилетіло кілька десятків ракет. І тому кожна копійка, кожен цент, кожен шаг, нас зараз не кажуть копійка, нас кажуть шаг. Кожен цент, кожен долар, який ви жертвуєте, це те, що ми використовуємо на придбання антишахедних дронів.
Ми побудували один з найефективніших підрозділів Сил оборони. І всі то кажуть, та як то музикант міг побудувати? Ну, всі не звикли. Але то така реальність нашої країни. Сьогодні не можна бути просто музикантом, або тільки телеведучим, або ще чимось. Ти в си- в силах і в структурі оборони країни маєш робити ще щось, окрім своєї професії.
Таке вікно можливостей, яке буде після війни, такого не було ще в Україні ніколи, може вже й не буде. І такі можливості, які відкриваються для кар'єрного росту у людей, які хоч щось вміють, такого теж ніколи не було. Нас стало менше Роботи менше не стало. Зараз за наявності у вас доброї освіти, розуміння якогось фаху і знання мови міжнародного спілкування, засадничо англійської, зараз в Україні, в Києві, в Львові, в будь-якому іншому місті знайти хорошу роботу не є проблемою.
Давайте буде під, будемо підготовленими до будь-яких викликів, повернемо нашу державу і збережемо мир е, в цілому світі. SlavaUkraini!
Плине час, в пам'яті кадри кривавих стежин. Вона пройшла все крізь вогонь і крізь сіпця вушин. Режим хотів їй задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли такі примати. Полягала вати спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають з гармати. Це наша розплата. Кати, сміливих воїнів з нас виховала земля мати.
Земля мати.
Я дякую новій школі за можливість побачити і почути цих людей, а також отримати автограф Єрмака. Хотілося б частіше побачити відомих людей в нашій школі.
Наша нова школа від початку повномасштабного вторгнення завжди приймає найактивнішу участь у різноманітних заходах та проектах для підтримки України. Кожного року ми колядуємо, і наші всі учні знають, що ми нашу коляду віддаємо для Зе Се У. Дуже важливо, що діти бачать, що не лише словом, а й ділом ми можемо допомагати Україні. Ми надсилаємо грілочки, ми надсилаємо теплі речі, ми постійно пишемо листівки та листи для наших захисників та захисниць. І це насправді дуже важливо, адже нова школа – це не лише про вивчення української мови та культури, а це про цінності, про свідомість та про серце.
Нас не забрати те, що по праву належить. Він нестерпний, та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує
тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації.
Через страждання і руйнації,
через бомбардування, через страх евакуації.
Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів.
Щоб душу нашу вбити, у вас нема таких калібрів, смерті горе ваша віра. Ви пухлина цього світу, ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, що у світі гордо скажуть:
SlavaUkraini!
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто Волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись, як пощастило мені жити.
Нова школа, батьки, вчителі, діти, волонтери, а також наша об'єднана громада Місісаги. Всі разом ми зібрали понад десять тисяч канадських доларів. І дуже просимо всіх небайдужих, всіх українців у цілому світі долучатися до цього надважливого проєкту, адже порятунок України і наша перемога залежить від кожного з нас.